Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я отримала запрошення на гостину до родини Сергієнків. Разом із ними ми пригадаємо кількісну і порядкову лічбу. Будемо шукати і називати сусідів числа. Діти, а також ми пригадаємо назви днів тижня та їх послідовність. Нумо, друзі, не зволікаємо. На гостину разом поспішаємо.
Тато палець, тато палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, тато палець, розкажи. Натискати, натискати вмію я.
Давайте, діти, разом порахуємо предмети та згадаємо цифри.
Скільки метеликів? Правильно, один. А скільки м'ячів? Два. Скільки богатирів? Три. А скільки пінгвінів зображено? Чотири. Скільки пальців на руці? П'ять. Скільки цуценят? Шість. Вірно.
Мамо палець, мамо палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, мамо палець, розкажи. Малювати, малювати вмію я.
Мама намалювала на картині цифри. Давайте назвемо їх. п'ять, один, три, шість, чотири і два. Подивіться, цифри перемішалися між собою. Друзі, розставимо цифри по порядку в правильній послідовності від одного до шести. Першою ми поставимо цифру один, другою два. Яка цифра буде третьою? Так, три. А четвертою чотири. П'ятою ми поставимо цифру п'ять. І шостою цифру шість. Цифри хочуть пограти з нами в хованки. Будьте уважними. Які цифри заховались?
два і чотири. Їх ми ще називаємо сусідами цифри три. Тобто вони стоять поруч із цифрою три по обидві сторони, ліворуч два і праворуч чотири. Граємо далі. Назвіть сусідів цифри два. один і три. Назвіть сусідів цифри п'ять. чотири і шість. Дуже добре впорались. Ви розумнички.
Братець палець, братець палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, братець палець, розкажи. Розважатись, розважатись вмію я.
Друзі, пропоную пригадати назви днів тижня та їх послідовність.
Понеділок Леся наша готувала ляльці кашу. У вівторок Леся впрала, бо в калюжу лялька впала. В середу читала книжку, а в четвер робила стрижку. Опирався Рекс, гарчав, стригтись песик не бажав. В п'ятницю мирилась з Рексом, частувала Рекса кексом. У суботу малювала, подарунок готувала, бо в неділю буде свято, день народження у тата.
Подаруємо для родини Сергієнків святкові кульки. Та кульки в нас не звичайні, а чарівні. У них живуть дні тижня. Ми знаємо, що в тижні є п'ять робочих днів і два вихідних. Кожен день тижня живе в кульці певного кольору із певною цифрою. Понеділок живе в кульці червоного кольору із цифрою один. Вівторок – кулька помаранчевого кольору з цифрою два. Середа – жовта кулька з цифрою три. Четвер – зелена кулька чотири. І п'ятниця – кулька блакитного кольору із цифрою п'ять. Субота живе в синій кульці з цифрою один, тому що вона перший вихідний. І другий вихідний – неділя. Це кулька фіолетового кольору з цифрою два. Розкладемо кульки по порядку за днями тижня. Перша кулька червона, понеділок. Помаранчева кулька буде Другою це вівторок. Третя жовта, середа. А зелену кульку ми покладемо четвертою, це четвер. І п'ятою буде блакитна кулька, п'ятниця. Робочий тиждень закінчився, настали вихідні. Субота. Перший вихідний. І це синя кулька. А друга це неділя. Фіолетова кулька. Супер! Ви все зробили правильно. Повторимо разом зі мною дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Гарна робота, діти!
Сестро палець, сестро палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, сестро палець, розкажи. Виступати, виступати вмію я.
Ось і наші гості. Привіт, звірятка! Зголодніли? Зараз ми вас нагодуємо смачним математичним печивом. Друзі, ми пригощатимемо звірят печивом відповідно до цифри, вказаної на нагрудничку. Отже, для левика печиво п'ятірка. А для єнотика тоді яке печиво? Одиничка, звісно, адже в єнотика на нагрудничку написана одиничка. Яке ж печиво дати для панди? Трійку. Панда любить три. А чим пригостити песика? Четвіркою, вірно. Друзі, а яку цифру полюбляє котик? Шість, вірно. Ну, єнотику, і для тебе одиничка наостанок. Молодці, друзі.
Крихто палець, крихто палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, крихто палець, розкажи. Засинати, засинати вмію я.
Хто там, хто там вже втомився і на ліжко похилився? Усім потрібно відпочити і гарненько звеселитись. Часу даремно не втрачай, рухатися з нами починай.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, я Як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я.
До зустрічі, друзі!